Всім доброго ранку. Ми стоїмо, чекаємо маршрутку, ще навіть немає 8 години. І я їду сьогодні лікувати зуби. Навіть не лікувати, а їду видаляти дві нижніх вісімки. Тому що через 6 днів, навіть через 7, в мене ніякі болі не пройшли. Я помічаю, що там накопичується ніби гній. Їх так чи інакше треба було би видаляти.
У нас на дворі знову почалася зима. Зранку встаю, на дворі сніг лежить, температура мінус 2. Та весна скоро просто доконає. Плюс 10, мінус 2. Так що сьогодні знову прийшлося вдягнути термобілизну. Приїхали ми до Рожища вже.
Чекаємо маршрутку, і в мене зуб на зуб не попадає, руки так мерзнуть. Це як зима, слухай, ну.
І сидить, в мене зуб болить, в мене щока болить, в мене зуб з щокою разом болить, в мене все болить. Не переживай, зараз приїдемо, вирвуть.
Я боюся, того що, блін, це два зуба, я не знаю, як я буду їсти, просто буду пюрешку їсти чи що.
Завжди їду біля вікна, все добре. Тут я їду за нею, вона зайняла місце біля вікна і <laughs> все.
Це ще людина жалується, розумієте, це він має навпаки уступити місце жінці.
Маршрутка пуста. Іди собі сідай, де хочеш. Ні, вона сіла біля вікна, мене відсунула.
То йди сюди, де хочеш, Толік.
Розбіглися ми за нею, вона поїхала до бабусі, я пішов на роботу. 12 годин вона має йти в стоматполіклініку. Каже, Толік, ідем зі мною. То я думаю, зараз бистренько закінчу роботу і тоді вже підскочу до неї. Буду її підтримувати. До речі, вона ще ні разу не рвала зуби. Пломби якісь там ставила, а от зуби жодного разу вона ще не виривала. В неї всі зуби цілі. Це в неї будуть перший такий експеримент. Тому вона так переживає. Нам писали в коментарях, що ми дуже легко відмовляємося від роботи. Ну, точніше, не відмовляємося, а відкладаємо роботу. На вихідних там до мене батько приїжджав. Хто бачив попереднє відео, той знає. Хто не бачив, то можете подивитись. І в нас були там на суботу плани, багато було планів різних, але в зв'язку з приїздом ми просто взялися, їх відклали і зайнялись іншими справами, а саме прийомом гостей. Отже, чому так? Взяти роботу, робота буде завжди, вона буде вічно. Скільки ви живете, стільки будуть якісь справи. То прибрати, то помити, то зламати, то ремонт, то ще щось, то ще щось. А от так зустріч з рідними, чи там якийсь відпочинок, чи ще щось, це буде не завжди. Тому роботу можна завжди відкласти і зайнятися чимось приємнішим. А роботу вже можна в інший раз зробити. Ми на цьому так сильно не зациклені, на самій роботі. Пріоритети. На першому місці йдемо ми з Анією, потім йдуть діти, тоді йдуть родичі, а тоді йде робота. І в такому форматі ми і працюємо. Якщо там перших пунктиків нам не потрібно задовільняти потреби, значить ми переходимо до роботи. Якось так.
Якщо бути відкритим з самим собою, то Якби мені не приспічило і не заболів би мені зуб, я б його, чесно, не йшла би виривати, це 200%. Я би почекала, ай, не болить, отаке, знаєте, може, це й до кращого. Його прийшлося вирвати, треба було б цим зайнятися. І це якийсь такий, знаєте, рубіж, коли тобі сказали, до відома поставили, і ти вирішуєш, чи ти хочеш далі мучитися з ними, чи ти зараз все-таки це зробиш. Страшно, але я не можу навіть щелепи зімкнути, розумієте, мені настільки болить все, що гірше, ніж боліло. І це, скоріш за все, я кажу, через те, що там набирається гній, там все набрякше. Простояла я біля іграшкового відділу хвилин 15, дивилася зошити, розмальовки різні. Нічого не взяла, буду йти назад, вже буду додому повертатись, тоді візьму. Купила хліба, купила одне авокадо і купила одного лимона. Хочу ще піти з зелені взяти для бабусі і буду йти до неї в гості. Та вже, слухайте, нам часу коли сидіти. 10 година, мені треба виходити 11:30, щоб нормально прийти. Дуже важливо, коли берете таку зелень, дивіться, що вона була свіжа всередині. Переглядайте тако загалом, чи листочки живі. А то дуже часто вона лежить, довго вона не може лежати. І дуже багато гниленьких листочків, це все потім перебирати настільки важко. Я вийшла від бабусі, в мене такий страшний стан. У мене стан переляку. Я згадую цей стан ще зі школи. Ми кудись йшли, я б дуже сильно переживала. Там був концерт з музичної школи. Я дуже переживала. Або ми кудись йшли до лікаря, я дуже переживала. В мене в голові не вкладається, як вони, маючи два зуби, мені вирізати, ще їх зашивати. Я вийшла біля стадіону «Авангард». Тут я вам ще нічого не показувала. Це біля променя, де ми гуляли. О, дивіться, вже і нема того катка тимчасового. Ось тут, на цьому місці він був. Давно ми хотіли тут побувати, але, бачите, я прийшла, вже все закрито. Тепер я трошки повернусь назад і піду в цей поворот. Там є вулиця така, напроти цієї дороги є ще дорога там. Ось туди мені треба йти, щоб попасти в клініку. Я не знаю, як хто. Нам такі коментарі пишуть про те, що хочуть приїхати в Луцьк, погуляти, мріють. Я не буду за всіх розписуватися, але дуже люблю просто гуляти вуличками. А якщо є ще з ким, супер, просто прогулятися, побродити, <laughs> кудись позаходити. Навіть не потрібно величезних грошей, щоб прям приїжджати тут і гуляти. Заклади більш-менш всі доступні. Ой, руки в мене мерзнуть, так що багато я вам не зніму. Оце наш стадіон «Авангард». Правда, він з іншої сторони задньої, тут його погано видно.
Дзвонив до Ані, вона вже прийшла в стоматполіклініку. Зараз ще декілька магазинів встигну обійти до того часу, бо їй ще треба знімок зробити. Поки той знімок подивляться, поки в кабінет зайдуть, то ще пройде з півгодини точно. Якраз я встигну декілька магазинів ще зробити. І тоді я їду до неї. Будемо дивитися, як вони там будуть їй зубки рвати.
What I want in this place, see, 'cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna
Парацетамол.
Да. І при тому, що ібупрофен, парацетамол, вони ще й окрім того і знеболюючі.
Мгм, м, м.
Чи
Вийшли ми зі стоматології. Аня в нас від сьогодні мичить. Говорити не хоче. Ну, коротше, мені смішно, їй не дуже. Значить, вирвали їй дві вісімки, два зуба. Пішло загноєння під одним. Там ще була чистка, гній вичищали. Каже, якби ще трошки почекали, то пішло б загноєння кістки, і там взагалі був би повний капець. За видалення двох зубів ми заплатили, ну, разом з чисткою, зі всім, зі знімком, 4 тисячі гривень. Це два зуба, дві вісімки, 4 тисячі гривень. Так що цей місяць все, ми на нулі. Зараз ми ще йдемо за Анією, треба купити деякі медикаменти, антибіотики.
М.
Коротше, ще тисячі дві, напевно, спустити в аптеці, да?
М, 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 м.
Що, о, нічого не відчуваєш? Ага, вона нічого не відчуває.
М, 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 м.
І заніміла вся щелепа верх і низ. Напевно, аж до носа заніміло, да?
Мгм.
<laughs> Ну, то ще довго буде, довго тобі ще буде. Казав лікар, що оце заніміння може бути до місяця часу. Це там, де кутні зуби, де вісьмірки були. Може бути заніміння таке легеньке. От Аня стоїть, хоче мені щось розказати. От що ти говориш?
М, м, м.
Ага. <laughs> Тебе тошнить? Ні? Зуби повипригували? Ригнути хочеш? Ти бити мене будеш? Все, купуй.
01 тисяч.
Понабирали тобі рецептів.
М. Мгм. М.
Ось це все.
Мгм.
Угу.
Мгм.
Аня все мичить, нічого сказати не може. На ручкою все пише. Зараз купуємо медикаменти, їдемо до баби. Зайшли ми ще в аптеку, накупляли всього, що нам прописали в рецепті. І того за ліки ще 800 гривень. Все. <laughs> Аня випила якісь там таблетки, повипльовувала ватку. Тепер вона хоч слово може сказати. А ну скажи щось. А?
Я нічого не можу сказати.
Ще раз.
Я.
Я не відчуваю зовсім тупо нижню губу. І мені починає боліти права щока.
Знеболююче добре діє, але до вечора, я думаю, вже почне говорити. Кажу, добре, що ми зараз поїхали, бо Аня каже, мене болить, болить, болить. А я думаю, кажу, Ань, може просто тобі їжа під зуб попадає, і того тобі якесь запалення. Каже, ні, Толік, воно мені болить. Каже, я гній відчуваю. То добре, що ми поїхали, бо потім була б халепа. Далі це все діло заживе, каже, і можна ставити брекети. Тоді вже місце буде, і воно вже буде собі потрошки ті зуби розтягуватися. Прийшли ми до баби, зараз я Аню оставляю тут, іду ще <laughs> щось поїм, іду далі на роботу. Потім вже відпрацюю, заберу її, і ми поїдемо додому. Добре, що вона ще хоч хотіла дітей з собою брати. Каже, Толік, давай візьмемо дітей. Це на приколі, як ти будеш з дітьми потім дивитися в своєму стані? Ай, буду, буду. Як, добре? Треба було дітей взяти? А чого ні? Погуляли б з ними тут на майданчику. Слухати чоловіка треба? Молодець.
Ну що, друзі, сижу я в бабусі, ніяка. Наркоз помаленьку відходить, ця сторона вже практично відійшла вся, а тут ще трошки є. На рахунок того, чи без наркозу не болить чи ні, не болить. Я випила знеболюючий німесил, але відчувається, що там була рана, там був гній. Бо такі болі звідти неприємні. Ниє так трошки. Перших 2 години я приїхала сюди, я тако просто в одну точку дивилась, лежала, нічого не хотіла. А зараз, думаю, вийду, розкажу що-небудь. По-перше, в мене страх за те, як я буду їсти, і все. Бо в ідеалі не треба нічого сьогодні їсти. Тобто, я думаю, сьогодні випити просто якогось йогурта, а вже завтра буду якось. Не факт. По-друге, температура якась така 37 в мене присутня, невелика, але присутня. По-третє, на рахунок взагалі самого всього того процесу. Мені зробили наркоз. А перед тим я, виходить, ще мені запропонували кави в клініці, я випила каву, яку рідко дуже п'ю. Вона була міцна, не бажано було її пити, того що вона теж трошки так збуджує, наркоз можна менше чути. Мені зробили наркоз на цю сторону, там, де було загноєння спочатку, потім знову додали трошки дози. І почали мені розрізати зуба і видаляти його. Потім зашивали хвилин 10. З болі я нічого не відчувала. Від слова зовсім. Якщо я ще прийшла в клініку і в мене тряслися руки і ноги, я боялася, то вже в процесі я заспокоїлася на всі 100%. Лежу собі, да й все. Потім дали наркоза в цей зуб, почали робити цей. Тут мені ще почистили. Тут, виходить, в цьому зубові він виліз не повністю, тільки половинка зуба. І мені розрізали десну, і це все виймали, розумієте? А корінь тут ще був дуже глибоко під семіркою. І коли мені різали, я от просто навіть крізь наркоз я відчувала такий різкий, біль. Невеликий, але відчувала, що мені от ріжуть. Тому я Казала, що мені чуть-чуть болить, вони мені додали ще трошки наркозу. Тоді вже тільки розрізали. Важко цей зуб виймався. По ціні. Взагалі ціна від 1000 гривень, якщо з ускладненнями, то до 2. Взяли з нас за один і за другий зуб по 2000, того що цей був ускладнений з гноєм, цей був ускладнений, якось там називається це слово, забула я. Коріння, тобто не було пряме, його важко було видаляти. Вся ця процедура тривала хвилин 40-50 від сили. Коли вже все закінчили, я не відчувала просто тако все. Таке відчуття, що я нам там всю щелепу вирізали, і я не маю нічим говорити. Поставили мені ватку тут і ватку тут. Сказали зажати, через 20 хвилин цю ватку виплюнути. І сказали випити антибіотик зразу, як я вийду з клініки. Ну, я взагалі дуже важко було ці ватки видаляти, тому що я не відчувала, де вони, що вони. Ця легко вилізла, а ця взагалі застрягла в щоці. Кажу, Толіку, подивися, чи там вона взагалі є. Я що хочу сказати, друзі, якщо у вас така проблема є, от я не кажу, що вам прям болить, а зуб вісімка криво росте, можливо, або він у вас вже воспалявся там десь біля зуба, сама десна, і вам боліло, ну не нехтуйте цим. Я знехтувала, коли ще в коледжі була, а потім, коли я була одружена, прийшла до стоматолога, вона мені каже. І от я цим всім просто знехтувала, я не розумію, чому така халатність в мене була. В мене цей зуб ріс криво, і там завжди в цьому зубчику, тому що він ріс криво, там така була ямка. Не то ж там дирочка, ні, він був ще, ну, гарний зубчик, просто чорнуватий, бо там погано вичищався. І у мене завжди туди їжа потрапляла, от тако в ту ямочку, я завжди її виймала. Це така заморока, ніби ти цього і не помічаєш, але воно теж бісить дуже сильно. І от мінус ця проблема також. Взагалі було б, знаєте, добре би в ідеалі видалити ще й верхні вісімки, але прокручуючи в голові це все, що я сьогодні пройшла, ніби такого нічого складного, але такий страх, себе накручування. Ну, не знаю, чи піду я верхні видаляти. На нижній мені явно треба ставити брекети. Або просто ходити на чистки кожних півроку, щоб не було проблем, тому що все одно погане вичищання, може й бути і карієс, і потім ці всі проблеми з зубами. Ну, на рахунок розмальовок всього дитячого, ще покажу вам ввечері посилочку, яка нам прийшла. Я замовляла, все буде ввечері, покажу, дочекайтеся. Десь тут має бути Толік. Друзі, на рахунок мене, я в нормі, наркоз пройшов із однієї, і з другої сторони. Зуби не болять. Де-не-де, як то ковтаєш, задінеш язиком трошки десь кольне, але болів немає. Просто якийсь такий, знаєте, страх, що там різали, зашивали і так далі. А, друзі, може такий, знаєте, буде трохи скучний влог, який є, бо так собі почуваю себе.
Приветик.
Привіт.
Сидить тут висчитує мені кожну копійку.
Я все записую. Я все записую, що тратиться, бо потім не розберешся. 25,90. Все, я записав.
Ми вийшли за тебе. Де ми йдемо взагалі?
Ми йдемо на автостанцію і їдемо додому, бо вже 6 година, нас діти чекають.
Нарешті.
І вирішила ще погуляти. Каже, зайди до хати, я не буду йогурт, а вона ж тільки йогурт може їсти.
Ну, виходить, в мене є мівіна вдома ще.
Каже, я йогурт. <laughs> То слухай, ти візьми супчик, як ти Адамові колись давала, перемели його блендером, буде тобі така юшка, і пий її собі.
Але я вже, може, буду завтра їсти. А наші, якщо мівіна така сама.
Що мівіна таке саме?
Розкриши її, він, типа, сухою.
Мівіна — це хімія, а супчик — це домашнє.
Ой, боже мій. Жити ти вже будеш вічно, я не знаю. Так от, він не дав мені договорити.
Куди ти йдеш?
Я приходжу в АТБ, він взяв два зошита дітям розвиваючих. Я стояла на касі, думаю, блін, таке все дороге, може, думаю, водні розмальовки, їм що таке взяти, знаєте, там такі вони цікаві, прикольні. Там гортаю різні зошити, коротше, дивлюся ціни. Я нічого не брала. Приходжу, він тримає зошити в руках. Вгадайте, скільки один зошит? Майже 100 гривень. Але він знайшов якісь такі прикольні, я таких не бачила, серйозно. Я всякі бачила, таких не бачила. Якби бачила, взяла б такі. Пончики ми не брали, взяли, коротше, ми Стасіку Нікону чіпси і взяли пачку сухариків таких кругленьких.
Дома Аня покаже ті зошити, які ми взяли. А ми телепаємо на автостанцію. Вже дуже пізно, вже 6 година, напевно. Я ж стільки не вертався давним-давно. Але враховуючи те, що часи перевели, я зараз не бачу, що ще так пізно.
Бо мені і не скажеш зараз, що я тільки що.
Та ти полегчала, Ань, на 50 грам десь.
Ну, мені.
<laughs> Десь худати не треба, йди зуби вирвай, добре.
Ну да, типу, нема апетиту, бо боліло, я погано їла 2 дні. Потім зараз все не хочеться взагалі їсти від того страху. І ти все, боже, 3 дня, 5 кіло мінус. Ти худенький, дзвонкий, вообще, прозрачний.
Ми вже приїхали на трасу. Зараз Анін тато має за нами виїхати, тому що йти полем сильний вітер, а їй не можна простуджувати оті ранки. Ті ранки, що утворились після видалення зубів, на дворі холодно. Тому він зараз за нами виїде, і ми вже будемо вдома. Так, ось їде наш тато бусиком. Випригуй на дорогу, зупиняй. Бистро, бистро! Отак, руками, ногами махай. Крикни! На, сумку свою. Чемодана.
Пісня 1963 року.
О!
Так, друзі, ми вдома. Показую бігом посилочку, яка вам прийшла з дитячого магазину. Ось така коробочка.
Ось такі пасочки для піску. І ось такі, ой, які вони великі. До речі, якість в них непогана. Я боялася, що буде геть китайська. Далі ось така сковорідка з овочами на липучках. Тут є досочка і ножик, і сама сковорідка. Далі ось такі пазли складати дехто живе для Адама. Ось такі пазлики для Луки 5+. Це водяні розмальовки. Я брала такі легенькі, щоб вчилися вони фарбами розмальовувати. Це пригоди пінгвінчика Грега. Казочки Луці, бо в нього закінчилися такі історії. І великий, до речі, альбом. Ух ти, який він великий. 40 аркушів. Подивіться, який товстий. Це брала їм малювати. Я більш ніж задоволена. От, чесно, від душі, більш ніж задоволена. Заплатила ми за цю посилку 518 гривень. Я боялася за якість, теж якість скрізь бомбезна. Це зошити, які купив Толік в АТБ. Класні зошити. В двох словах, дуже багато наліпок. 220. Бачите? І куча різних завдань. Для Луки трошки важче. Коротше, крім такого всього важкого, є ще приємне. Зараз буду, хай навіть з болями чуть-чуть, але будемо зараз відриватись на повну, відкриваючи ці всі зошити, граючись цими пазлами. Я, до речі, не можу нормально навіть сміятися, бо тяне мені так, відчувається, що воно зашите.
Розрізав ти помідори? Такі то покупки вона наробила, але ще, кажу, згадується мені момент, як вона спілкувалася з тим лікарем, як вона мені розказувала. Я кажу, я сидів в маршрутці, чуть не плакав. Зараз вона вам розкаже. Вона вже вміє говорити, зараз вона вам розкаже, бо тоді вона слово сказати не могла.
Хай уточнює, що він плакав. Може, ви скажете, що я якась не така, але я здивувалася справді, коли зайшов лікар. Мало того, що прийшло дві його там асистентки молоденькі, ну, думаю, ок. Я і так вся трушуся, ноги, руки. Заходить він в двері, і в мене такі очі, як 5 копійок, кажу, це ви лікар? А він такий, так, а ще якісь питання? Я кажу, та ні, немає. А в голові собі думаю, боже, а чого він такий молодий? Скільки йому років? На вигляд йому років було 20. Я розумію, що лікарі такого віку не бувають, хірурги, стоматологи. Він має вивчитися, все пройти. Він прям дуже молодо виглядає. І в мене від страху давай нестися всі питання, куча всяких, того що я знаю, що я добре, що я їх задавала, того що потім я все.
Не могла сказати ні слова. Від страху я йому кажу: слухайте, а ви взагалі такі операції робили? На щастя, лікар адекватний попався, він просто спокійно каже, так, і робив. У мене ще на язику було питання, як він вчився, але я думаю, ну ок, я не буду, бо ну може справді ображу людину. Це не то, що там якась там я прискіплива, не сприймайте так. У мене на емоціях, на цьому всьому страху, що мені отому будуть щось там різати, і вона налякала мене ще плюс, що це буде як роди. Ну, самі можете зрозуміти це все. Я тако сижу, тако. Вже він почав мені зробив наркоз, поставив, ну, тобто дав укол, а мені не больно. І наркоз не больно, тобто він такий, знаєте, так щепетільно все робить. І почав робити, мені нічого, я не відчуваю. От тоді вже мене відпустило, і я нормально собі сиділа вже спокійно. А до того і питання дурні неслися, і страх був бешений просто. 10:30 я жива, мені нічого не болить, на щастя. Чути в роті нитки, зашиті там і там, трошки бовтаються. Поколює чуть-чуть шви, але болі немає. Випила я о 9 годині ліки знову, вже спокійно до завтрашнього ранку. На рахунок ліків, які мені приписали. Ну от прямо озвучувати кожну назву я не буду, тому що це, мені здається, якось недоречно, тому що лікар призначає лікування сам. Але пакет такий собі, дивіться, не маленький. Там 5 ліків, 5 ліків. Мені приписали антибіотик, який треба пити 2 рази в день, зранку і на ніч. Мені приписали до нього пребіотик, який треба теж пити, щоб не було ніяких проблем в шлунку. І взагалі ти мало їсиш зараз, і воно потрібно. Хоч багато хто нехтує цим. Потім мені приписали якийсь теж ще один препарат на ніч. Я не знаю, що це за препарат. Треба було б, в принципі, прочитати про нього. Приписали мені знеболююче і протизапальне, яке я теж п'ю 2 рази в день. Я думаю, що вистачає, тому що я думала, буде гірше, ну, слава Богу, нормально. І приписали мені звичайний хлоргексидин, яким просто казали прополіскувати рот цю сторону, цю сторону 6 разів в день. Це вже завтрашнього дня. Сьогодні ще не треба. Коротше, отакий пакет таблеток. Знаєте, в кожного це індивідуально. Зі мною адміністратор жіночка, про яку я говорила, теж в неї була подібна ситуація з дочкою. Теж нічого, ну, не було. Я надіюся, в мене теж не буде великих набряків, синців. Я не буду прокидатися з кров'ю на подушці, але, ну, хто його знає. Зараз поки що я себе почуваю нормально, хоч і боюся до кінця ще стуляти рота, ну, мені ще якось трохи страшно. Випила я ввечері в годині, певно, 8 йогурта. Трошки, небагато випила, може кружку. Разом ще зі мною діти попили. Такі, знаєте, цікаві коментарі я прочитала ввечері про те, що не треба поспішати з видаленням цих зубів, треба проконсультуватись не в одного лікаря і тому подібне. Ну, дивіться, якби я Ці зуби не видаляла зараз. Мені, до речі, рекомендувала моя мама. Так само: "Аня, не спіши, не спіши їх видаляти, в мене от стоять, навіть пломби на нього накладені". Ну, я рада за свою маму. В неї зуби вісімки реально класно помістилися, тому що в неї немає сімірки, в неї вони вирвана, чи шестірки. В неї є місце. І в неї ці зуби вісімки, вони просто рівненько, як і всі інші, як вся щелепа, гарно стоять, розумієте? В мене інша ситуація. І якби я послухала маму, трошки ще почекала, в мене просто оце пішло б далі загноєння, і ускладнення було б набагато гірше. Дало б теж своє, і операція вже не була б така на кріслі стоматолога, а складніша набагато. Тому я рада, що так сталося, і я все-таки пішла і видалила ці зуби. А на рахунок ще одного, того, що колись ці зуби видаляли всім, а тепер їх стараються зберегти, я ніде такої інформації не чула. Чула від сучасних, молодих вже лікарів, не від одного, про те, що лише у 5% людей ці зуби можуть бути, їм там є місце, їм там добре, і людині з ними добре. Всіх решту 95% ці зуби просто не потрібні. Вони сунуть оці всі зуби, і їм немає місця, ростуть вони криво так само. І на рахунок того, щоб радитися з багатьма спеціалістами, я радилася вже не з одним спеціалістом. Якщо ви думаєте, що я просто собі пішла до стоматолога в Рожище, і мені він там сказав, так і так зробити, я пішла бігом зробила, ні. Це було ще на протязі 10 років в коледжі, навіть в школі мені казали, потім в коледжі, потім при одруженні я ходила до стоматолога, мені казали те ж саме. І зараз, тобто це вже не раз, різні стоматологи, 3 чи 4 різних стоматолога мені казали одне те саме.
Зато мені не треба нічого там видаляти, тому що в мене шісток немає двох. Ще колись мені їх вирвали. І тепер мені вісьмірки вилазять, вони сунуть сімірки сюди. Все. І в мене виходить рівно так само щелепа, навіть просто ці зуби заміняють шестірки. У мене, наприклад, така ситуація, що мені не потрібно їх видаляти. Я входжу в 5%. Аня недовго мовчала. <laughs> Я думав, що наркоз буде довше, хоч вечір помовчить. Вона буквально мовчала години дві. <laughs> Далі вже почала бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Коротше, друзі, таке в нас вийшло сьогодні стоматологічне відео. Пишіть про ваші історії з зубами. Нам буде цікаво прочитати, тому що мільйон людей, мільйон історій може бути. Хто підписаний на канал, дякуємо, що ви з нами. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку. Підписуйтесь на інстаграм наш, ну на наш, як на наш, на Анін. І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!